28 липня мало відбутися судове засідання про скасування рішення районної ради щодо виділення 54 ділянок землі у гайку. Проте, як і попередні, воно було перенесено. Свою точку зору на цю судову тяганину висловив голова громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини».
Ми зараз знаходимося знову в суді по нашій землі в гайку. Це вже я не знаю, який десяток засідань. І на тлі того, що сталося зараз в Бучі, в Ірпіні, така ж сама ситуація у нас в Білоцерківському районі. В той же час, 2006 рік, видавалася також земля в лісі. Ну, там ми бачимо, що є якісь дії прокуратури. А от у нас по розпорядженню, яке в нас є від 20.12, от, про передання земельних ділянок на території гайка, лісової зони, підписане, ви бачите, да, Гринчуком. І дивіться, десятки засідань, вже декілька людей померло, але на сьогоднішній день питання прокуратура Гринчуку не задала. Тобто він підписував документ, він людям давав. Невже він не бачив, що він давав, можна видавати чи не можна видавати? Чому люди повинні страждати, чому люди повинні помирати навіть? А з них, з можновладців, як з гуся вода. В мене питання до прокуратури, будь ласка, чому немає впроваджень? Нам треба звертатись до Генеральної прокуратури. У нас на місці не хочуть це вирішувати питання, тому що вони там дружать між собою чи що. Ну і так не повинно бути. Люди страждають, у людей проблеми з цією землею, вони судяться вже який рік підряд. А можновладці, які віддали, які винні в цьому, вони взяли територію землі в лісі, написали, що це поле, то давайте напишемо у мене на стадіоні, що це море. Зробимо розпорядження, що це море, і будемо продавати квитки на ловлю риби. Ну а чому ні? Це ж абсурд. Тому ще раз звертаюся до правоохоронних органів, до прокуратури, будь ласка, займіться цим питанням. Є документи, візьміть, будь ласка, людина підписала неправомірно. Якщо ви не розумієте, чи це ліс, чи не ліс, зробіть виїзне засідання туди, ми пропонуємо, як громадськість. Виїдіть і подивіться, це ліс чи не ліс. Ну невже, це ж очі просто треба відкрити і проїхати 200 метрів. Вже який раз ми звертаємося.